Вже більш ніж півроку родина з Новомосковська бореться зі страшною хворобою своєї доньки і з часом, який невпинно спливає. Маленькому янголятку, донечці Катрусі, поставили страшний діагноз – спінально-м'язова атрофія першого типу або С М А. Простими словами, м'язи Катрусі гинуть замість того, щоб розвиватися. Однак надія є. Найдорожча терапія в світі зупинить хворобу. два мільйони двісті п'ятдесят тисяч євро – ціна життя маленької Катрусі.
Ми дуже вдячні жителям Новомосковська, які підтримують нашу Катюшу і під час війни. Ми дуже надіємося, що в скорому часі ми побачимо, що збір закритий і всі зможемо відпочити від цього тяжкого марафону.
Ін'єкцію найдорожчого в світі препарату треба зробити до дворічного віку. Він полагодить гени, спинить хворобу назавжди. Та час спливає. Два рочки Катрусі виповниться тринадцятого серпня.
До самої війни наш збір почав набирати оберти. Ми вже планували, що через деякий час ми приблизно можемо закрити збір. Але війна зупинила всі наші сподівання і зруйнувала збір вщент. Поки ми адаптувалися у Польщі, це пройшло близько двох з половиною місяців. Зараз наш збір теж починає набирати оберти завдяки новим волонтерам, які прийшли із закритих зборів. Ми працюємо над цим і нам дуже необхідно отримати укол. Ми записалися у лікарню, Центр здоров'я дітська, де Катюшу спостерігають всі лікарі, дають харчування, дають необхідну апаратуру для Каті. І приїжджає медсестра, анестезіолог, фізіотерапевт для догляду за Катюшею.
Одна з сімей, яка вже поборола цю страшну хворобу, підготувала для маленької Каті щедрий подарунок. Вони подвоюють всі благодійні внески. Це надзвичайно чудова можливість допомогти родині зібрати необхідну суму. Ваші сто гривень перетворяться на двісті. Мільйон гривень перетвориться на два мільйони. Варіантів допомогти Каті декілька. Можна перерахувати кошти на один з рахунків, які ви побачите на своїх екранах в кінці сюжету. А можна взяти участь в благодійних лотереях, що проводяться в Інстаграм. Крім того, можна придбати книгу. Всі виручені кошти також направляються на лікування Катрусі.